Студія, дай Боже. Всім добрий вечір. Сьогодні в нас легендарна машина F тридцять Беха. Раніше я ці машини дуже хейтив, але, якщо чесно, останнім часом полюбив загалом B M W. Но не про то зараз. Про те, що ми тут робили, і це відео дуже корисне всім власникам B M W. Ми міряли розтяг ланцюга, це можна зробити, не знімаючи кучу всього там, розкручуючи. Є отаке от приспосіблення, яке вклю-, вк-, вкручується замість, е, штатного натяжника, і воно виміряє розтяг ланцюга по оцьому внутрішньому штоку. Якщо шток виступає, значить ланцюг, е, ще не розтягнутий. Якщо шток западліцо, вже готуємося до заміни. Якщо шток втоплений, заміна необхідна в найкоротший час. Ціна питання такої діагностики сімсот гривень. Е, всі двигуни серії N. Е, будь ласка, приїжджайте, можемо таке зробити.